Не тільки демонстранти, але й силовики використовували коктейль Молотова під час протистояння на вулиці Грушевського. Видання «Лівий берег» оприлюднило низку світлин, на яких видно, як бійці «Беркута» прикурюють один в одного пляшки із займистою сумішшю і кидають в бік протестувальників. Те, що міліція використовувала заборонений коктейль кілька днів тому, заперечував міністр закордонних справ Леонід Кожара. На інших світлинах, бачите їх, а видно, як беркутівець цілиться зі зброї у медика та інші силовики стріляють по мітингарях. Т С Н звернулась до Ем Ве Ес із запитом щодо пояснень цих дій. Наразі ми чекаємо відповіді. Проте сьогодні мали нагоду спілкуватись з головним слідчим Ем Ве Ес і передали ці фото йому. Що робить коктейль Молотова в руках працівників Ем Ве Ес, він пообіцяв розібратись.
Ну, поки що, я так розумію, у колег немає питань по навмисному.
Ми це все заберемо, все відпрацюємо. Це сайт «Лівий берег», я бачу, тому відпрацюємо, візьмемо там, звідки там, все це.
Тобто вчора це з'явились фотографії, і ви ще нічого слідство не зробило, так?
Слідство постійно робить. Слідство працює круглодобово.
Угу. То вже є якась інформація щодо цього?
Будь ласка, питання по умисному вбивству. Я вас прошу. Давайте ви
Це буде ваша інформація відпрацьована в рамках провадження.
і вам буде надано.